Недарма книги називають джерелом знань.
З тих пір, як людина навчилася писати, вони довіряли всю свою мудрість книгам.
Перша друкована книга, що збереглася до наших часів, створена в Китаї. Вона має назву «Діамантова сутра», датована 11 травня 868 року і являє собою сувій довжиною 4 метри 80 сантиметрів. В ній описується поведінка, мова і спосіб думок бодхісаттв, тобто тих, хто цілком присвятив себе духовному вдосконаленню. Сутра користується виключним авторитетом, перекладена практично на всі мови північного буддизму.
В Європі перші паперові книги з'явилися в 13 столітті.
Їх довгий час писали від руки.
Одна книга виготовлялася 5-7 років і коштувала дуже дорого. У 15 столітті був винайдений спосіб друкувати книги. 30 вересня 1452 року в друкарні Йохана Гутенберга вийшла в світ перша в Європі друкована книга – Біблія.
Перша друкована в Україні була видана Іваном Федоровим у 1574 році у Львові.
Називалась вона «Апостол». Вона відзначалася великим форматом, різноманітністю та високим рівнем художнього оформлення і поліграфічного виконання. Львівський «Апостол» видрукований накладом досить великим на свій час 1200 примірників.
Друкована книга становила синтез графічного мистецтва і поліграфічної техніки.
Одночасно з «Апостолом» Іван Федоров видає навчальні книги граматики. Зразком такої книги є буквар, надрукований у 1574 році.
Він складався з двох частин – азбуки та матеріалів для читання.
Ця книга ще цінна тим, що є пам'яткою шкільної освіти.
Одним з осередків книгодрукування в Україні була Печерська лавра.
Перший, хто розпочав друкарство в Печерській лаврі, був архімандрит Єлисей Плетенецький. Десь біля 1615 року він купив в Стрятині у спадкоємців Федора Балабана гарну друкарню і перевіз її до лаври. За 8 років від свого започаткування і до смерті Єлисея Плетенецького у 1624 році лавра надрукувала 11 великих книжок, серед яких часословець, анфологінь, божественна літургія, номоканон, бесіди Іоанна Златоустого, псалтир та інші. Увесь час лавра дбала про найкращу зовнішність своїх книжок, тому Печерські видання не мали собі рівних.
Лаврська гравюра придбала собі заслужену славу серед усього слов'янського світу.
Спеціальні люди готували потрібні малюнки, а гравери вирізали їх на дереві та на міді.
В Україні до появи першодруків панувала рукописна книга, котра була витвором малярства. Такою пам'яткою є рукописне Пересопницьке Євангеліє. Його склали у 1556-1561 роках у Заславі при монастирі Святої Трійці, що довгий час належало Пересопницькому монастирю на Волині. Пересопницьке Євангеліє здобуло славу не тільки взірця тогочасної української мови, а й пам'ятки українського мистецтва. Довіряючи всі свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх.
Скарбницями книг називають бібліотеки.
Бібліотеки з'явилися з незапам'ятних часів.
В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий у 1037 році.
Ми далеко від тих часів, коли книжки були рідкістю, і доступ до них мали лише обрані.
Кожен з нас може щодня поринати в безмежний світ знань, гортаючи їх сторінки.
Книги дають можливість перейняти досвід і думки інших людей.
Це допомагає правильно мислити і приймати правильні рішення.
І як сказав відомий оратор Джим Рон,
Враження, яке ви справляєте, залежить від того, що ви читаєте.